Подобається говорити про складне простими речами, пояснювати складне простими словами, пояснювати все, що відбувається навколо, і щоб діти розуміли всі природні процеси простими словами. От тому я і вибрала фізику, щоб стало ясніше жити, зрозуміліше жити.
Саме таке кредо вже майже 20 років сповідує Олена Сич. Олена Олександрівна, вчитель фізики ліцею номер 5, цьогоріч увійшла у п'ятірку кращих учителів області. Посіла почесне четверте місце на обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року серед фізиків».
Про конкурс «Вчитель року» мені повідомили мої адміністратори. І саме їхня впевненість в тому, що я достойно виступлю, в принципі, вони мої сумніви розвіяли. Тому я вирішила спробувати себе і показала себе і Прилуччину, не Прилуччину, а Прилуки саме, освітянську ниву Прилуцьку, і я показала на достойному рівні. У конкурсі брали участь 21 вчитель. Розумієте, що вчителі непрості, всі були висококваліфіковані спеціалісти. В п'ятірку було попасти дуже складно. Було два етапи конкурсу – дистанційний і очний. Дистанційний етап, він потребував дуже високої технічної підтримки. І отут були складнощі в тому, не складнощі, а переживання, щоб техніка спрацювала так, як треба. Адже програмового матеріалу, який був одночасно відкритий, було дуже багато. Але, слава Богу, все вийшло.
Кожного року, десь в травні місяці, ми вже знаємо, в яких номінаціях буде проходити конкурс «Вчитель року» наступного року. Ну і переглядаємо, по-перше, номінації, по-друге, наші можливості. Ну, так сталося і в кінці минулого навчального року. Ми подивилися, буде предмет фізика, є в нас вчитель, який вже доріс до того, щоб йти на такий конкурс. Ми переговорили з вчителем. Звичайно, це, ну, для вчителя це стрес, будемо так говорити, тому що сьогодні підходи до цього конкурсу дуже серйозні, готуватися треба дуже серйозно. І не тільки по своєму фаху, по фізиці, а взагалі і по психології, ну, дуже багато питань на цей конкурс виноситься. Ну, от, в нас в минулому році вчителька також була лауреатом конкурсу «Вчитель року з основ здоров'я», то ми їх звели, щоб вони поспілкувалися, поділилися вже досвідом своїм. Ну і ми так вмовили, будемо говорити, вмовили свою вчительку і не жалкуємо про це, тому що ми спостерігали протягом всіх днів, поки йшов конкурс, ми спостерігали за її успіхами. Ми бачили, що вона ввійшла в першу п'ятірку зразу. Потім ми побачили, що вона ну, десь півбала, десь півтора бала вона від Третього місця відступила. Ну, але так склалося, що все ж таки вона залишилася в першій п'ятірці, вона не стала переможцем, але стала лауреатом.
Конкурс складався з двох етапів – тестування онлайн та очна сесія в Чернігові для п'ятірки кращих учителів.
І отам проводили два конкурси. Один конкурс стосувався конкретно фізичних експериментів, а інший конкурс – це урок на дітях із 15-го ліцею. 11 клас, була тема 11 класу.
Конкурс «Учитель року» надихнув Олену Олександрівну, а нове звершення ще раз довело – Олена Сич зробила правильний вибір професії.
Бо очі тих чернігівських дітей, в яких у мене був урок, які мене бачили вперше, очі, які підтримали мене, людину, яка взагалі їм була чужа, я ще раз зрозуміла, що я займаюся тим, чим люблю займатися. І дякуючи цим дітям, я здобула такі високі результати.
Зовсім незнайомі 34 учні однієї з чернігівських шкіл із захопленням слухали Олену Олександрівну на уроці, мабуть тому, що учителька знає головний секрет педагога.
Саме основне в цій професії – це любов до дітей. Діти відчувають любов як ніхто. Якщо не любити дітей, в професію йти не варто.
Обравши таку непросту професію, пані Олена взяла на себе велику відповідальність. Навіть сьогодні Олена Олександрівна пам'ятає і свій перший клас, і перший урок.
Це вже були дорослі діти, десятикласники. Вони мені також попалися як класному керівнику до моїх рук. Були практичні заняття, були перші проєкти, які для мене були дуже значимі і які я досі зберігаю в своїх колекціях.
Олена Олександрівна викладає предмет з цікавістю. Теоретичні знання постійно підкріплюють практикою.
Саме головне, чого я намагаюся досягти в своїй роботі, це щоб дитина зрозуміла, де можна використати даний прилад на практиці. От, наприклад, якщо використовувати оту механічну руку, можна нею користуватися, де дуже важко доступні місця, де людина просто не витримає, можливо, перепаду тиску і так далі. І вона буде використовувати дані механізми. Електрика – це взагалі те, що діти будуть використовувати в подальшому житті. У нас ще тільки початки, ми тільки почали вивчати електрику, далі буде цікавіше. Сьогодні я зацікавила дітей електронним конструктором, щоб вони з цікавістю проводили свої подальші заняття зі мною.
До слова, цікаве наочне лабораторне обладнання у ліцею номер 5 виготовляють власноруч.
Ми із моїм колегою 3 роки назад започаткували STEM-лабораторію. Завдяки Володимиру Миколайовичу, його золотим рукам, ми маємо дуже багато приладів, які він зробив власноруч. Ну, а я, звичайно, користуюся ними і впроваджую його досвід на дітях.
Сьогодні Олена Сич проводить урок фізики для 8 Б класу. Для цих учнів вона не лише високопрофесіональний вчитель, але і любляча класна мама. Ліцеїсти зізнаються, найцікавіше на уроках фізики – експериментувати.
Експеримент приносить всякі там речі, допустим, там всякі закони провіряємо. От це цікавіше, ніж писати просто конспекти. Тому, напевно, Олена Олександрівна, ну, найкраща учителька, з яких у нас є.
Вона все зрозуміло пояснює, з нею дуже весело проводити час, наприклад, на уроках, на експериментах. Ну і вона дуже як один з моїх улюблених вчителів.
Олена Олександрівна дуже добра, дуже така життєрадісна, вона нам завжди допомагає. І з нею дуже класні експерименти проводить, і вона дуже класно преподає фізику.
За словами пані Олени, зі своїм 8 Б у вчительки налаштований особливий зв'язок.
Це діти, які розуміють мене з півслова, і достатньо подивитися тільки на декого із них, і вони вже зразу розуміють, що я від них хочу. Що у нас з ними ідилія.
У майбутньому Олена Олександрівна планує і надалі удосконалювати свої знання та педагогічні вміння та досягати нових висот на різноманітних конкурсах.
Я не стою на місці, ми постійно розвиваємося, адже професія вчитель, вона не дає можливості нам просто залишитися от в цих рамках, які ми зараз маємо. Щодня ми розвиваємося, ми на різних платформах працюємо. Вебінари у нас за плечима не одні, курси, постійне підвищення кваліфікації. І, звичайно, якщо буде нагода десь прийняти участь у якомусь такому цікавому також конкурсі, то я, звичайно, прийму цю участь.